Український кінематограф є недооцінений, особливо світ українських фільмів. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни. На тебе чекає багато цікавого. Фільм «Чорний ворон». Історія розповідає про одну з найдраматичніших і найбільш замовчуваних сторінок української історії – запеклу боротьбу українських повстанців проти окупаційної комуністичної влади в 1920-х роках, вже після окупації УНР в Холодному Ярі. Україна, 1922 рік. Це період, коли шансів на збереження власної держави вже не залишилось. Колишній офіцер УНР Іван разом зі своєю вагітною дружиною Тіною приїздить до свого батька. Він помічає, що місцевість поповнюють новоприбулі полки ГПУ. Ця операція була проведена для зачистки усіх повстанців, які ще продовжували боротьбу проти радянської влади. Іван, на прізвисько Чорний Ворон, не збирається терпіти знущання над власною сім'єю та рідним краєм і виходить на шлях протистояння загарбникам. Фільм «Мої думки тихі». Це драма і комедія, головною темою якої є взаємовідносини між мамою і сином. Складно назвати життя Вадима успішним. Невдач в особистому житті та на роботі набагато більше, ніж будь-яких хороших моментів. А працює хлопець звукорежисером. Поки це йому грошей багато не приносить, але він сподівається на прорив. Однак канадська компанія вирішила дати йому шанс. Потрібно всього лише записати звуки закарпатських тварин для створення гри. За сюжетом фрілансер Вадим відправляється в Закарпаття, щоб записувати звуки українських тварин. Якщо йому вдасться знайти рідкісного і загадкового рахівського крижня та записати його спів, він отримає омріяну роботу в Канаді. У мандрівку із сином вирушає його мама. Звичайно ж, Вадим не сильно радий такому попутникові, адже це обіцяє чимало неприємних ситуацій і розмов. Снайпер. Виявляється, український фільм про війну може сприйматись по-іншому, якщо його дивиться український кінокритик, сам перебуваючи на війні. Тільки той, хто побував у шкурі призваного або мобілізованого, може відчути військове кіно по-справжньому. Автори створили кіно не про супергероїв із надлюдськими здібностями, а про зрозумілих людей, що в певні моменти виказують свою внутрішню силу, а інші знову являються слабкими. Головний герой Микола, маючи три вищі освіти, веде спрощений, навіть дещо інфантильний спосіб життя в хитромудрому екобудинку, збудованому на пагорбі за допомогою трави, дерева й уламків цивілізації. Його вагітна дружина така ж, як і він, відлюдькувата, любить малювати птахів. Коли 2014 року дружину вбивають проросійські бойовики, Микола кардинально змінює роль пацифіста й учителя на практичного користувача законами простору й часу. Герой у військо потрапляє тільки через бажання помсти і прагнення справедливості. Ми бачимо, як герой проходить навчання, стає снайпером. Далі смерті друга й наставника, далі завершальна помста з відкритим фіналом, адже війна триває. Фільм «Поводир» – історичний драматичний фільм режисера і сценариста Олеся Саніна, в основу сюжету якого покладено мандри радянською Україною американського хлопчика та українського сліпого музики напередодні та під час Голодомору. Син американського інженера змушений переховуватись від влади після вбивства батька. Йому допомагає колишній командир роти армії УНР, який осліп після поранення в голову. Ці двоє намагаються вижити у непростому світі.